Доброго дня! Вітаю вас на уроці української мови. Виконаємо завдання шістдесят четвертого уроку. Ми зараз вивчаємо будову слова, і будову слова можна порівняти з будовою будинку. Так як будинок споруджують цеглинка за цеглинкою, так і в слові є невеличкі цеглинки, які називаються префікс, корінь, суфікс, закінчення. Частинка слова без закінчення складає основу слова. Кожна частина слова має своє графічне позначення. Давайте пригадаємо відмінки та запитання, на які вони відповідають. Називний – хто що, родовий – кого чого, давальний – кому чому, знахідний – кого що, орудний – ким чим, місцевий – на кому на чому. Що ж таке закінчення? Закінчення – це змінна частина слова, яка служить для зв'язку слів у словосполученні та реченні. Як же визначити закінчення? Щоб визначити закінчення, потрібно слово змінити і подивитися, яка частинка слова змінюється у ньому, або провідміняти слово. Давайте провідміняємо слово «мама». Називний – хто що, мама, закінчення «а». Родовий – кого чого, мами, закінчення «и». Давальний – кому чому, мамі, закінчення «і». Знахідний – кого що, маму, закінчення «у». Орудний – ким чим, мамою, закінчення «ою». Місцевий – на кому на чому, на мамі, закінчення «і». Головною частиною у слові являється корінь. Корінь – це спільна частина споріднених слів. Щоб знайти корінь, потрібно підібрати споріднені слова з однаковим лексичним значенням. Якщо це можливо, то найкраще підбирати слова, щоб вони відносились до різних частин мови. Давайте доберемо споріднені слова до слова «сад». Маленький садок, людина, яка доглядає за садом, садівник. Щоб сад ріс, його потрібно садити. Це споріднені спільнокореневі слова з однаковим лексичним значенням і мають спільний корінь сад. Основа слова – це частина слова без закінчення. Ми відмінювали слово «мама», виділяли закінчення, а частиночка слова, яка без закінчення, це і буде основа слова. Суфікс – це частина слова, яка стоїть після кореня і служить для утворення нових слів з новим лексичним значенням. Сад, лагідно ми можемо сказати, садочок, суфікс очок. Вода – водичка, суфікс ичк.
Ще у слові є префікс. Це частина слова, яка стоїть перед коренем, і також служить для утворення нових слів з новим лексичним значенням. Давайте за допомогою префіксів утворимо нові слова до слова малювати. Префікс стоїть перед коренем. Намалювати – префікс на. Розмалювати – префікс роз. Домалювати – префікс до. Перемалювати – префікс пере. Розбери слова за будовою. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Вода. Закінчення А. Частина слова без закінчення – основа. Корінь – вод. Водичка. Закінчення А. Частина слова без закінчення – основа. Корінь вод, суфікс ичк. Водиченька. Закінчення А. Частина слова без закінчення – основа. Корінь вод, суфікс иченьк. Безводний. Закінчення и. Частина слова без закінчення – основа. Корінь вод, префікс без, суфікс н. Ліс. Закінчення нульове, частина слова без закінчення – основа, корінь ліс. Лісовий. Закінчення ий, частина слова без закінчення – основа, корінь ліс, суфікс ов. Лісник. Закінчення нульове, частина слова без закінчення – основа, корінь ліс, суфікс ник. Перелісок. Закінчення нульове, частина слова без закінчення – основа, корінь ліс, префікс пере, суфікс ок. Школа. Закінчення А, частина слова без закінчення – основа, корінь школ. Пришкільний. Закінчення и, частина слова без закінчення – основа, корінь шкіл, префікс при, суфікс н. Школяр. Закінчення нульове, частина слова без закінчення – основа, корінь школ, суфікс яр. Школярський. Закінчення ий, частина слова без закінчення – основа, корінь школ, суфікс ярськ. Гора. Закінчення а, частина слова без закінчення – основа, корінь гор. Гірський. Закінчення ий, частина слова без закінчення – основа, корінь гір, суфікс ськ. Пагорб. Закінчення нульове, частина слова без закінчення – основа, корінь гор, префікс па, суфікс б.
Добери по два слова до поданих схем. До першої схеми давайте доберемо такі слова: молочний, співучий. Натисніть на паузу та розберіть їх за будовою. Перевіряємо. Молочний, закінчення «ий», частина слова без закінчення основа, корінь молоч, суфікс н. Співучий, закінчення «ий», частина слова без закінчення основа, корінь спів, суфікс уч. До другої схеми давайте запишемо такі слова: перехід, вихід. Натисніть на паузу та розберіть їх за будовою. Перевіряємо. Перехід. Закінчення нульове, частина слова без закінчення основа, корінь хід, префікс пере. Вихід. Закінчення нульове, частина слова без закінчення основа, корінь хід, префікс ви. В наступному завданні необхідно згрупувати споріднені слова, поставити наголос у кожному слові та розібрати їх за будовою. У нас є такі слова: сніговий, чари, чай, снігурі, чарівник, чаювати, сніговик, дощова, зачарувати, чайник, дощик, підсніжник, задощив, чарівна. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Згрупуємо слова по спорідненості. Сніговий, снігурі, сніговик, підсніжник. Закінчення «ий», частина слова без закінчення основа, корінь сніг, суфікс ов. Снігурі, закінчення і, частина слова без закінчення основа, корінь сніг, суфікс ур. Сніговик, закінчення нульове, частина слова без закінчення основа, корінь сніг, суфікс овик. Підсніжник, закінчення нульове, частина слова без закінчення основа, корінь сніж, префікс під, суфікс ник. Наступна група споріднених слів. Чари, чарівник, зачарувати, чарівна. Чари – закінчення «и», частина слова без закінчення основа, корінь чар. Чарівник – закінчення нульове, частина слова без закінчення основа, корінь чар, суфікс івник.
Зачарувати – це дієслово, закінчення ати, частина слова без закінчення основа, корінь чар, префікс за, суфікс ув. Чарівна – закінчення а, частина слова без закінчення основа, корінь чар, суфікс івн. Наступна група споріднених слів – чай, чаювати, чайник. Чай. Закінчення нульове, частина слова без закінчення основа, корінь чай. Чаювати – це дієслово, закінчення ати, частина слова без закінчення основа, корінь чай, суфікс ув. Чайник. Закінчення нульове, частина слова без закінчення основа, корінь чай, суфікс ник. І остання група споріднених слів – дощова, дощ, задощив. Дощова – закінчення а, частина слова без закінчення основа, корінь дощ, суфікс ов. Дощ – закінчення нульове, частина слова без закінчення основа, корінь дощ. Задощив – закінчення нульове, частина слова без закінчення основа, корінь дощ, префікс за, суфікс ів. Зроби звуковий аналіз слів щедрість, щедрівка. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. У слові щедрість буква «щ» позначає два звуки – ш, ч. М'який знак – це буква, але не звук. Звукова модель цього слова буде така: ш, ч, е, д, р, і, с, т. Щедрівка. Буква «щ» завжди позначає два звуки – ш, ч. Звукова модель цього слова буде така: ш, ч, е, д, р, і, в, к, а. Запам'ятайте таке визначення, що таке метафора. З грецької мови це слово перекладається як перенесення. Метафора означає розкриття сутності одного предмета чи явища через особливості іншого.
Різновидом метафори є уособлення, персоніфікація. Це образний вислів, у якому ознаки живої істоти або людини переносяться на неживий предмет або явище. Наприклад, вишня пишається білим цвітом. Де тут у нас буде метафора? Пишається, бо пишатися може людина якимись своїми здобутками. Тобто персоніфікація е, ознаки живої істоти перенесено на неживу. Грім розсердився. Розсердитись може теж людина. Тут теж метафора, вислів, у якому жива істота, дія живої істоти переноситься на неживу. Прочитай віршовані рядочки, допиши слова порівняння, запиши і визнач основу цих слів, користуйся довідкою. У довідці у нас такі слова: самоцвіти, сльозинки, намистинки. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. З листя падають росинки, ніби сонячні сльозинки. Роси падають на квіти і блищать, як самоцвіти. На траві блищать росинки, мов сріблясті намистинки. Основа слова. Якщо у нас основа слова – це слово без закінчення, сльозинки – закінчення «и», основа слова без закінчення. Самоцвіти – закінчення «и», основа слова без закінчення. Намистинки – закінчення «и», основа слова без закінчення. Сльозинки, самоцвіти, намистинки. Прочитай і усміхнись. Двоє хворих. У Борі хвороба нестулення рота. Від неї, бідоласі, страшенна турбота. Він губи не може стулити й на мить, тому на уроках пищить і нявчить. Грицькова недуга у м'язах лиця, тому викривляється він без кінця. Із тих хворобливих гримас даремно регочеться клас. То дуже негарно, невиховано і некультурно так поводити, як себе поводять хлопчики Боря та Грицько. Дякую за роботу. До побачення, до нових зустрічей!